В'ячеслав Липинський – непересічний чоловік, який був видатним ідеологом українського консерватизму та однією з вагомих фігур у вітчизняній політичній науці. Його творчість охоплює широкий спектр питань, зокрема державу та її структуру, політичний режим, легітимність влади, політичну еліту та націєтворення. Розчарування В'ячеслава Липинського в неефективності демократичних підходів до управління державою під час національно-визвольних рухів українського народу в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять перших роках спонукало його до глибшого вивчення альтернативних форм державного устрою. Мислитель виокремлює три моделі державно-політичного ладу. Демократія, заснована на республіканському правлінні, охлократія, що передбачає диктатуру, та класократія з опорою на правову монархію. Хоча мислитель рішуче засуджував диктатуру, він також аргументував переваги монархії над республікою. Він вважав, що для українців на даному етапі їхньої політичної зрілості та національної самоідентифікації найкраще підходить третя форма державного устрою. Вчений виступав як принциповий прихильник монархії у формі традиційного для українців гетьманату, вважаючи козацьку державу історичною основою для легітимності української державності. Липинський уявляв майбутню незалежну державу як спадкову монархію під проводом гетьмана, який символізував націю і представляв усе суспільство. Водночас він критично ставився до абсолютних монархій на зразок російської, описуючи її як спадкові диктатури. Натомість відстоював ідею правової монархії в Україні, заснованої на принципах конституціоналізму та розділення влади на три гілки. У запропонованій Липинським майбутній монархії влада розподілялася наступним чином. Першочергово гетьман, який персоніфікував та репрезентував державу, виступав як представник аристократичної династії, символізуючи вищість і авторитет. Наступний важливий елемент – гетьманська управа. Вона слугувала виконавчим органом, керуючи внутрішньою та зовнішньою політикою. Також мав би бути законодавчий орган, який представляв класократичне зібрання, до якого входили обрані представники від селянських, робітничих, купецьких та інших станів. І наостанок Рада присяжних, яка виконувала роль вищого судового органу з наглядовими функціями стосовно гетьмана. Липинський, відповідно до сучасних класифікацій форм правління, був прихильником дуалістичної конституційної монархії. Гетьман, як суверен незалежності української нації та верховний головнокомандувач, формував і очолював виконавчу владу.
Орган законодавчої влади мав складатися з двох палат – територіальної та трудової, або нижчої та вищої. Перша мала представляти інтереси різних земель України, друга – організації працівників і професійних спілок. Липинський стверджує, що в епоху національно-визвольних змагань українського народу тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років у середовищі інтелігенції існувало три зовнішньополітичні напрями – проросійський, пропольський та орієнтація на власні сили. Будучи прихильником побудови незалежної української держави як повноправного суб'єкта міжнародних відносин, мислитель не заперечував можливості укладання в перспективі міждержавних союзів. Тільки коли існує об'єднуюча спільна ідея української національної незалежності, можемо говорити про існування української нації, писав Липинський в праці «Листи до братів хліборобів». Ця теза в умовах російсько-української війни демонструє, що нам вдалося отримати справжню українську націю, адже лише так ми стільки часу можемо чинити настільки потужний спротив окупанту.